Останні роки мене активно штурмують студенти-медики, щоб я допомогла їм з хімією. І я, відверто кажучи, якось боялась медичної хімії, тому що я ніколи не навчалась в меді. Так, я навчалась в Каразіна на хімічному факультеті. І як я завжди кажу, що після хімічного факультету Каразіна взагалі нічого не страшно. Ви можете абсолютно все в будь-якій сфері. Повірте мені. Але суть не в цьому. І тут я відкриваю підручник і дивлюсь, там константа рівноваги в розчинах. Так, є теми, пов'язані з медициною, але ну вони легкі. Я думаю, то я ж все це, власне, вивчала в університеті. Чому мені було страшно? Але отака я людина, коли мені приходить запит, наприклад, на іноземну програму, то я теж кажу, ну як я можу вас взяти? Мені треба замовити книжку, в мене вже не одна книжечка з Оксфорду, так, вивчити програму, щоб це було структуровано методично. Тому що в нас, наприклад, там будова атома подається одним чином, в них там у Великій Британії, наприклад, подається зовсім інакше, так, будова атома. Хоча, типу, ну що там, ядро, електрони, так? Але ну ні, підхід відрізняється. Я не можу пороть халтуру. І тут я думаю, скільки я років відмовлялась від студентів-медиків, хоча в них абсолютно адекватні теми. Я, звісно, готувала до вступу в мед, але ж це інше, це шкільна програма. Але от за медиків якось не бралася. Але я думаю, що я туди так свої щупальця простягну, тому що, ну, в принципі, все нормально, адекватно. Коротше, наступного року навчаю медиків. Трошечки підчитаю. Підкажіть мені, будь ласка, гарних посібників, по яким ви вивчаєте медичну хімію.